Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Це наша скриня зі скарбами. Ти готовий, Гаспаре? Кидаю фрізбі.
І я кидаю фрізбі. Ой, це складно, Сімоне.
Стривай, Гаспаре, я покажу, як треба. Готовий?
О, ні.
Гей, обережніше! Ти зіпсував мій замок.
Пробач, я зробив це ненавмисно. О, ні. Чекай, Гаспаре, я принесу. Що це? Поглянь, Гаспаре, це піратська скриня.
Вау!
Так, справді, пограймо у піратів. Це буде скриня зі скарбами. Ми її наповнимо і заховаємо, і зробимо мапу скарбів, щоб лише ми могли її знайти.
Так, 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 супер-пупер!
Дідусю, бабусю, ми знайшли піратську скриню серед каміння. Можна нею погратися?
Покажіть, зайченята. Так. Яка гарна піратська скриня. І що ви туди покладете?
Якісь супер-пупер скарби.
Так, а потім закопаємо її.
Ого, це якраз для нашої скрині зі скарбами, Гаспаре.
Поглянь, яка гарна в мене мушля, Сімоне.
Ой, вона смердить.
Так, але скриня моя також. І я кладу в неї свою мушлю.
Гаразд, добре. Поглянь, Гаспаре, я знайшов мушлю, що яскраво виблискує.
А я відшукав супергарний камінчик. Він такий пружний.
Але, але, що це таке? Фу, це просто стара шкарпетка.
Бе, як гидко.
Добре, нам треба покласти до скрині ще щось.
Так, гайда. Сімоне, Сімоне, дивися, що я знайшов. Це найбільша мушля у світі.
Клас! Супер-пупер неймовірно. Але, Гаспаре, вона завелика і не влізає.
О, ви знайшли морську раковину? Ви знали, з нею можна створювати музику.
Справді, дідусю?
Дай но її мені, Сімоне, я покажу.
Можна і я спробую.
Тепер я. Моя черга, моя черга. В неї справді важко сурмити.
Так, а тепер, Гаспаре, гайда закопувати скарби.
Так, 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 супер. Дідусю, дідусю, приглянеш за моєю мушлею?
Звісно, зайченятко.
Отже, закопаємо її тут.
Добре, Сімоне.
Ура! Ми справжні пірати!
А тепер, Гаспаре, намалюймо мапу скарбів. Гайда, мерщій.
Grandma?
Бабусю, дай нам, будь ласка, аркуш і олівці, щоб ми намалювали мапу.
Так, звісно, дітки, тримайте.
Дякую, бабусю!
Скриня зі скарбами.
Гей, це наша скриня зі скарбами.
Що, неправда? Я її перший знайшов. Це моя скриня.
Він забрав нашу скриню зі скарбами.
Не хвилюйся, Гаспаре, я знаю, як її повернути.
Ану, віддай нашу скриню зі скарбами. Вона наша.
Дзузьки, я її не віддам, вона моя.
Ти, здорованю, просто крадій скринь.
Я її не крав, я її знайшов, а ти мені не докучаєш.
Гей, гей, скриня зі скарбами в мене.
Ні, дзузьки! Віддай, злодюга, віддай її, вона моя.
Спіймай, якщо зможеш.
Поверни її мені, це моя скриня зі скарбами. Але що це? Як воно тхне? Фу! Бе.
Скарб це смердюча шкарпетка. Ми тебе розіграли.
То й що? Мені байдуже. Я забираю цю скриню.
Але, але як? Молодець, Сімоне. Ми повернули нашу скриню зі скарбами.
Так, ми справжні пірати.
Сімоне, можна покласти шкарпетку назад?
Гаразд. Гіп-гіп ура, смердючому шкарпетку скарбу.